Хто ж чинить правильно? Яка вода найбільш якісна? Ми вже знаємо висновки експертизи і готові розповісти, чому не завжди варто переплачувати за воду в пляшках. І що відбувається з нею після фільтрації, а що після кип'ятіння. Дивіться уважно, аби знати, що п'єте.
Найдорожча у пляшці. У такій же тарі найдешевша. А також вода однієї із найпопулярніших марок. Сира з-під крана. Ця сама вода пропущена через фільтр, прокип'ячена. А ще вода куплена в спеціальному такому популярному сьогодні автоматі. І бутильована вода відомого виробника, яку продають для кулерів. Ми взяли вісім різних зразків води, яку п'ють українці, і передали їх на експертизу.
Всех нефасованных, это вот эта вода, которая как бы рекомендовалась к использованию.
Ми вже знаємо, яка різниця між дорогою, дешевою та безкоштовною водою, за що ми платимо, а за що переплачуємо. У лабораторії нам запропонували перевірити воду на рівень очищення та на мікроби, а також наскільки вода, яку нам рекламують, продають і подають у крани, насичена корисними елементами, такими як кальцій, магній, і ми вже готові розповісти вам результати. У сирій воді з-під крана, як ми й очікували, не всі показники виявились у нормі. У небезпечному обсязі знайшли кальцій. Його вміст утричі перевищує норму. Тепер зрозуміло, звідки в моєму чайнику стільки накипу. А це зовсім не на користь організму.
У вас начнут болеть суставы, может подниматься давление, если превышает, если его содержание достаточно велико. Кальция очень много, вы будете это видеть сразу, он будет выпадать там, когда при кипячении, там, это вы увидите на стеночках чайника.
Та чи поліпшилась якість води після фільтрування і кип'ятіння? Про це трохи згодом, бо результати перевірки бутильованої води шокували усіх – і нас, і лаборантів.
Дуже погані показники.
Вода, розфасована у пляшки, виходить найдорожча, але чи найбільш якісна? На етикетках нам пишуть про ідеальний баланс мінералів та корисних речовин. А що ж насправді? У лабораторії кажуть, це справжній прецедент. Вони знайшли у воді з пляшки кишкову паличку. Думаєте, в найдешевшій за чотири гривні? Так, але ще й в тій, що найпопулярніша серед споживачів за десять та навіть у найдорожчій – майже за п'ятдесят гривень.
Воду погано профільтрували, воду не простерилізували. Не повинна бутильована вода бути загальними коліформами. Якщо людина буде вживати воду з Кишковою паличкою, у неї може бути отруєння.
Отже, виходить так. Купуєте за чотири гривні пляшку води, вона неякісна. Купуєте за сорок сім гривень, вона теж неякісна. А та популярна, реклама якої висить чи не на кожному стовпі, взагалі кишить мікробами. У ній знайшли не тільки кишкову паличку.
сто бактерій в одному сантиметрі кубічному.
Це багато?
Це дуже багато. При нормі двадцять перевищення в скільки? В п'ять разів.
У лабораторії кажуть, такі результати експертизи води свідчать про забрудненість виробництва, або ж тара не очищена, або вода не відфільтрована. Висновки цих досліджень ми показали експерту з безпечності та якості води Олені Сидоренко. Вона не вірить, що із заводів, де виробляють і найдорожчу, і найпопулярнішу в Україні воду, можуть відпускати, по суті, отруту. Чому ж тоді до покупця вона доходить зараженою?
Або вона фальсифікована і насправді це не та марка, яка заявлена. Таке буває, і багато води фальсифікованої, або те, що вона зберігалася дуже тривалий час, герметичність не забезпечується при тривалому зберіганні.
Що важливо, ми купували воду не в одному магазині, а в різних супермаркетах великих мереж, що є по всій Україні. Тож або всюди фальсифікат, або ж в жодному із магазинів не дотримуються правил зберігання товару. Якщо у бутильованій воді, яка закрита герметично, стільки мікробів, цікаво, що знайдуть у воді з автомата. Тут кран у відкритому доступі, він щодня контактує з пляшками сотень людей.
Чистят ее до, до нуля, практически до нулевого состояния. Да, очень хорошо кто-то почистил.
Немає у цій воді з автомата не тільки мікробів, а й жодних корисних речовин. У ній менше допустимої норми і кальцію, і натрію, і калію. Що ж це означає?
Вот эта вода не питьевая. Она предназначена совершенно для, для других целей.
Например?
Ну, например, может быть, там э, приготовить какое-то лекарство на ней, то есть укол развести. Э, она используется вот в химических лабораториях, там у нас вот, и, ну, но не для питья.
Тож по дев'яносто копійок за літр нам продають не питну воду, а дистильовану. Нею можна посуд мити, а от пити категорично ні. Така вода вимиває із нашого організму усі поживні речовини.
Вы от нее, конечно, не умрете, но пользы от нее тоже никакой совершенно. Она у вас будет все забирать внутри, наоборот.
У нас залишилося три зразки води – кип'ячена, фільтрована з-під крана і з кулера. Спочатку дізнаємось про ту, яка коштує чимало. Бутель цієї води популярного серед українців виробника коштує вісімдесят гривень, виходить дві гривні за півлітра. Дорожче за воду з автомата, але дешевше за розфасовану в невеликі пляшки. А як щодо якості? У цій воді трохи завищений рівень натрію, та в лабораторії кажуть, то не страшно, бо всі інші показники у нормі.
С маленькой жесткостью. Из всех нефасованных это вот эта вода, которая м, как бы рекомендовалась к использованию.
А що ж з водою з-під крана, яку ми прокип'ятили, та з тим зразком, який пропустили крізь побутовий фільтр? Нагадаємо, в сирій воді виявили кальцію утричі більше за норму. А як змінився цей показник у цій же воді, яка пройшла крізь фільтр?
Ну, немножко лучше, немножко только, но не намного. То есть было двести кальция, стало сто семьдесят восемь.
Побутовий фільтр, який коштує приблизно двісті гривень, трохи покращує мінеральний склад води, але не істотно. А що відбувається з водою після кип'ятіння?
Тут вот и еще меньше, меньше содержание кальция, но тут его тоже как бы больше.
Отже, і фільтрування, і кип'ятіння дійсно трохи зменшують кількість деяких шкідливих речовин, які впливають на наше здоров'я, але не всіх. Наприклад, побутовий фільтр з мікробами та інфекціями не справиться, а от кип'ятіння допоможе знешкодити небезпечні мікроорганізми, зокрема, кишкову паличку.
Коли ви брали свої аналізи, хто-небудь запитав, а чи є сертифікат якості цієї води і хто її взагалі перевіряв? Тож те, що стосується центрального водопостачання, у нас іде тисячу проб в день. А чи є якийсь контроль або якийсь поважний орган, який скаже, що так, бутильована вода от в цій пляшці, вона відповідає всім держсанпінам, вона відповідає всім контролям і так далі.
Так, я розумію вашу позицію, безумовно. Ми взяли воду у супермаркеті, там, де купують більшість українців цю воду і споживають. Роблять це щодня. І нам цікаво дізнатись було, що там у цій воді. І навряд чи покупці у своїй масі питають у продавців сертифікат якості на кожну пляшку. Ну, правильно ж.
Ну, треба бути оптимістом.
Правильно, є.
Якщо чесна людина, підприємець, який працює, він просто бере, очищає цю воду і мінералізує.
Мінералізм.
Є такі, які дбають про нас.
Намагаються це. Так.
Дякую вам, панове, за професійну дискусію, за цікаві й корисні поради. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось у п'ятницю. Перегляд обов'язковий.